Дев'ята медична місія американських хірургів відбулась у Львівському Охмадиті. В онкоцентрі запрацювала освітня платформа для підтримки та інформування пацієнтів. Новий операційний блок відкрили у дитячій лікарні Святого Миколая, а ще у місті організували практичний тренінг до Всесвітнього дня перезапуску серця. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Уже за мить найважливіше з медицини Львівщини. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишайте свої коментарі. Менше черг і збільшення кількості хірургічних втручань майже вдвічі. Вже згодом це стане можливим у дитячій лікарні Святого Миколая, адже там відкрили новий операційний блок. А до цієї події ще й організували майстер-клас з роботичної хірургії для пацієнтів, яких оперували таким чином. На цьому заході були і ми, тож зараз вам усе покажемо.
Оце є робот Da Vinci, це його одна з частин, яка оперує дітей, оперує діток. Є інструменти, як так звані такі голкотримач, ножиці, гачечки.
Лікар-хірург Андрій Дворакевич показує унікальну роботичну систему Da Vinci C дітям, життя яких вдалося врятувати саме завдяки такому обладнанню. І нині вони змогли відчути себе хірургами та самі сіли за пульт керування свого робота-рятівника.
Хто був один з перших пацієнтів? Андріана була, так? Ну давайте вже дозволимо їй. Давай, розпочинаємо. Береш за ті клавіші зараз. Ось так. Він тебе відчуває до найменших дрібниць. Як відчуття?
Дуже класно.
Дуже класно. Сьогодні колеги, хірурги, дітки сьогодні сидять в іншому приміщенні. А пацієнт, оцей Да Вінчі Дмитрович, наша лялька, розташована тут, в іншому приміщенні. І повністю сьогодні навіть семирічна дитина могла керувати руками робота.
Однією з пацієнток, яку прооперували з допомогою роботичної системи, була Андріана Береснева. Дівчина перенесла операцію 2 роки тому, тож бути не в ролі пацієнта сьогодні набагато цікавіше і спокійніше.
Трохи страшно було, що це робот, що це не людина, але коли ти розумієш, що роботом керує людина, то спокійніше. Але зараз я розумію, що за такими операціями майбутнє.
Цей унікальний майстер-клас лікарі провели з нагоди відкриття сучасного операційного блоку у дитячій лікарні Святого Миколая.
Ми маємо нову операційну і також новий апарат. Якщо так продати секрет, ми маємо вже два роботи, які будуть виконувати операції. На сьогоднішній день це є 108 діток прооперовано за допомогою такого обладнання.
Ця цифра є однією з найбільших у Східній Європі. Найменшому пацієнту на момент втручання було лише 2 місяці. Така роботизована хірургія дозволяє зменшити травматизацію, уникнути ускладнень, пришвидшити процес одужання та виписувати дітей вже на другий, третій день після складних втручань. І вже згодом Da Vinci C оперуватиме у новій операційній.
Зараз після повномасштабного вторгнення кількість, взагалі операцій, навантаження на лікарню зросла десь втричі, мабуть.
І зараз до нас приїжджають пацієнти зі всіх куточків України.
Новий сучасний оперблок завдяки благодійникам лише за рік вдалося звести майже з нуля. Тепер, окрім 7 наявних операційних, є ще 6 додаткових, які дозволять збільшити кількість втручань.
Нейрохірургічна операційна, кардіохірургічна операційна, операційна, де будуть проводитись трансплантації для діток, роботична операційна, опікова операційна і універсальна операційна. Ну, раніше, наприклад, це було близько 12 тисяч операцій протягом року, а зараз ми очікуємо, що завдяки новим операційним кількість зросте більше 20 тисяч. Ми будемо мати таку чудову машинку, і для того, щоб пацієнти не стресували, ми можемо їх возити з палат відділень стаціонарних в операційну.
Зазначимо, що новий операційний блок оснащений автономним живленням від сонячних панелей і системою стерильної вентиляції. Тож всі маленькі пацієнти матимуть змогу отримати хірургічну допомогу безпечно, вчасно та у більшому обсязі. Знову об'єднались для допомоги маленьким українським пацієнтам. Американські хірурги спільно з львівськими лікарями оперували дітей з вродженими та набутими вадами обличчя. Місія у львівському Охматдиті тривала тиждень. Про її результати розповімо далі у програмі. Поки в операційній Охматдиту оперують восьмимісячну Амелію, її мати, не стримуючи хвилювання, чекає на свою донечку. Сюди жінка приїхала з Донеччини, щоб медики допомогли виправити вроджену ваду у дитини, а саме незрощення піднебіння.
У неї розщелина, в неї немає нічого там. Тобто вона їсть, і в неї їда виходить з ротика і з носа. В неї вага колихалася і набиралась, і втрачала, бо це не так легко її годувати, і воно. Це ж і поки ти суміш підбереш.
Раніше жінка вже радилася з львівськими фахівцями стосовно вади у донечки, та коли дізналася, що до Львова приїдуть американські фахівці, одразу заповнила заявку на консультацію.
Львів я вибрала, бо казали, що сюди приїдуть лікарі з-за кордону, то й ми сюди приїхали.
Операцію Амелії провели українські хірурги спільно з американськими. Сюди вони приїхали в межах 9-ї медичної місії Reconstruction Mission для того, щоб допомогти дітям із вродженими та набутими вадами обличчя.
Our company, Aaron,
Ми вже приїжджали у травні, тоді провели першу медичну місію разом із Leap Global Mission. Ми виконали близько двох десятків краніофаціальних операцій, і в нас була значно більша команда, близько 8 хірургів. Цього разу місія менша, лише двоє хірургів, але в обох випадках наша основна мета – допомогти у реконструкції та забезпечити найвищу якість медичної допомоги дітям зі складними патологіями обличчя.
in the children population.
Протягом тижня команда американських та українських хірургів планує провести близько 20 складних реконструктивних операцій.
Де ти лікуєшся?
Але набряк.
The bone is
Ми проконсультували близько 60 пацієнтів, запланували протягом півроку ми робили складні планування, комп'ютерне моделювання 6 пацієнтів з важкими деформаціями лицевого скелету. В основному це є діти після лікування розщілин піднебіння, в яких є порушення росту і розвитку верхньої щелепи, і вони вимагають реконструкції кісток обличчя. Це, звичайно, операції, які тривають 5, 6, 8 годин.
Цього разу американська команда привезла з собою близько 25 індивідуальних імплантів, надрукованих на 3D-принтері для 6 пацієнтів. Ціна одного набору коливається від 7 до 10 тисяч доларів. Їх пацієнти отримують безкоштовно. Вони допомагають відновити кісткові структури обличчя після травм та вроджених дефектів.
Коли ми приїхали вперше, компанія, яка називається Materialise з Бельгії, буквально знайшла нас сама. Вони запропонували створити 3D-друковані імпланти для пацієнтів. І єдиною вимогою було те, що ми оперували тих пацієнтів в Україні, адже для того було поширено евакуйовувати їх за кордон. Я не можу навіть порахувати, скільки мільйонів доларів чи євро було вкладено у виготовлення цих імплантів. І хоча компанія працює в Бельгії, її засновники та працівники переважно кияни.
Зазначимо, що від початку програми Reconstruction Mission вже допомогла понад 900 пацієнтам, серед яких діти та військові, які потребували складних реконструкцій. Це не просто операції, це навчання і наставництво, адже поруч з українськими хірургами працюють американські колеги.
В Америці я та моя організація збираємо кошти для того, щоб забезпечити приїзд хірургів сюди та їхнє перебування тут. А також разом з Leap Global Mission ми закуповуємо багато обладнання. І, наприклад, цього літа придбали ендоскопічні вежі, які будуть використовуватися в українських операційних на суму приблизно 1 мільйон доларів. Завдяки тому в нас є багато лікарів зі США, готових нам допомагати.
Додамо, що місія відбувається за ініціативи благодійного фонду «Християнська медична асоціація України» у межах проєкту EduCare спільно з організаціями Ads Friends, Leap Global Missions та Разом for Ukraine. Надавати достовірну інформацію, спростовувати міфи про онкологічні хвороби, відповідати на запитання та допомагати людям краще зрозуміти свій стан та шлях до одужання. З такою метою у Львівському онкоцентрі запрацював ОнкоІнфоХаб. Усе про нову та сучасну освітню платформу ми розповімо у наступному сюжеті. Залишайтеся з нами.
Онкологічні захворювання на другому місці серед причин смертності після серцево-судинних. І кожен, хто стикається з таким діагнозом, шукає відповіді, як лікуватися, де знайти підтримку та як не зламатися емоційно. Саме для того у Львівському онкоцентрі запрацював ОнкоІнфоХаб – місце, де фахівці практики діляться знаннями, спростовують міфи та допомагають людям пройти шлях від страху до розуміння. На відкриття такої освітньої платформи запросили активних жінок, які не байдужі до свого здоров'я.
Колись мені також довелося бути пацієнткою цього закладу. І от дуже важливо справді мати таке місце, куди можна прийти, просто порадитися, поговорити, отримати якусь інформацію, тому що коли людина стикається з діагнозом онкологія, це переважно завжди якийсь такий, ну, це шалений шок, це такий тупик, стіна, яку дуже важко пробити через свої страхи, але коли є такий осередок, коли є таке місце, то це полегшує цю твою боротьбу з недугою.
В певний час на собі перенесла оці всі непрості, нелегкі моменти. Коли навчалась в 10 класі, я пропальпувала і в своїх молочних залозах щось знайшла. Чесно зізнаюся, дуже довгий час боялася комусь про це розповісти, але якось все ж таки наважилася і розповіла мамі. Був такий певний період, коли ми чекали і дуже переживали, що це таке. От. Потім була операція тут на Гашека, колишня Броньова. Це виявилася доброякісна фіброаденома, але в той час для молоденької дівчинки, яка тільки закінчувала школу, це було дуже страшно. Кожного року я як свідома жінка, тепер мама, я піклуюся і розповідаю це всім дівчаткам, жінкам, що є шалена необхідність просто прийти і зайвий раз переконатися, що все добре.
Лікарі наголошують, найважливіше не боятися звертатися до лікаря, адже своєчасна діагностика може не лише зберегти здоров'я, а й врятувати життя.
Фактично кожен третій пацієнт, який виявляється, є в занедбаній формі. А основна наша мета – це все-таки загострити проблеми над онкологією, щоб люди не боялися йти обстежуватися, що не дай Боже мене щось виявлять, а що я буду з цим робити? Бо чим раніше виявити цю недугу, тим є легше її здолати, а інколи й попередити.
Особливо символічно, що відкриття хабу відбулося саме у рожевий жовтень – місяць боротьби з раком грудей.
Злоякісні захворювання молочної залози є на першому місці. Так? Чому така велика занедбаність, що наші жінки мають не в пріоритеті своє здоров'я? Вони привикли піклуватися про своїх рідних, про роботу, про все, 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 крім свого здоров'я. Так? Тому до 40 років ми закликаємо жінок проходити ультразвукову діагностику молочних залоз, Після 40 років мамографія.
Щомісяця в онкоінфохабі відбуватимуться зустрічі, лекції та консультації. Тут говоритимуть про профілактику, харчування, реабілітацію та ментальне здоров'я. Усе для того, щоб кожен міг отримати своєчасну підтримку, достовірну інформацію та відповіді на хвилюючі запитання. Кожен може рятувати життя. Для цього просто потрібно знати, як це робити. Тож до Всесвітнього дня перезапуску серця Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф організував практичний тренінг простих дій, які можуть врятувати життя людині у критичний момент. Як все відбувалось, покажемо у сюжеті. Щороку у світі понад 7 мільйонів людей переживають раптову зупинку серця, і більшість з них не в лікарні, а вдома, на роботі чи просто на вулиці. Кожна хвилина без допомоги зменшує шанси на життя на 10%. Саме тому кожен, хто знає, як допомогти, може стати рятівником. І до Всесвітнього дня перезапуску серця фахівці Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у одному з торгових центрів Львова провели практичний тренінг для всіх охочих.
На даному етапі ми проводили серцево-легеневу реанімацію, і прості наші були наші люди, які нам допомагали і проводили навчання, і ми їм розказували, як це треба діяти в критичних ситуаціях.
У країнах, де базові навички серцево-легеневої реанімації навчають ще у школах, виживає до половини постраждалих. А в Україні, за статистикою, лише кожен десятий володіє такими знаннями. Навчитися рятувати життя можна всього за декілька хвилин. Для цього потрібно лише трішки рішучості, знання та послідовність дій.
Мінус 10% до виживання нашого постраждалого.
То мінімалізуємо час вперед. 30. Заміна.
Якщо настане така ситуація, то буде дуже добре таке вміти і знати, як правильно це робити.
Життя не передбачуване, так що завжди треба знати щось такого плану.
Це дуже важливо, і кожен мав би таке вміти ще з раннього віку, мабуть, в школі таке треба вчити, я гадаю. Я сподіваюся, що мені не доведеться таке робити, але якщо доведеться, я зможу надати допомогу людині.
Я вважаю, такі знання потрібні, щоб в екстрені моменти міг врятувати людину.
Фахівці ж наголошують, якщо поруч є людина, яка знає, як зробити серцево-легеневу реанімацію, шанси постраждалого вижити подвоюються або навіть зростають утричі.
Час приїзду бригади екстреної медичної допомоги навіть нормативно коливається приблизно від 10 до 20 хвилин. Клінічна смерть триває 3-5, потім наступає біологічна. Весь цей час мозок знаходиться без кисню і, відповідно, помирає.
Здійснюючи компресію грудної клітки, можна доносити кисень до мозку, таким чином подовжуючи цей час як мінімум до приїзду швидкої медичної допомоги.
Варто пам'ятати, що кожен може стати рятівником, іноді не лише для випадкових перехожих, а й для найдорожчих людей поруч. Цей тиждень був насичений подіями у нашій медицині. Усі вони про порятунок життя, збереження здоров'я та вдосконалення лікування для пацієнтів. Слідкуємо і надалі за розвитком нашої медицини, а ви залишайтесь з медекспертом і будьте в курсі найактуальніших новин. До зустрічі у наступному випуску.